Проблема, з якою стикається сьогодні дуже багато людей, це проблема непрощення, коли люди хочуть по-справжньому отримати свободу і пережити оцю любов до ближнього. І знаєте, я навіть була свідком такої практики, коли людина кожен день писала дуже багато речень підряд, що вона пробачає свого рідного, що вона не має на нього зла, і намагалася, знаєте, запрограмувати себе на те, щоб полюбити. А, але чи справді отримала ця людина свободу? Але я знаю реальні свідчення, коли люди починають дивитися YouTube Станіслава та Юлії Салтаненко і по-справжньому отримують свободу від непрощення, коли починає наповнювати оце, знаєте, помазання любові і бажання жити і любити по-справжньому, тобто не заставляти, не змушувати себе. І тому я рекомендую вам підписуватися на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб кожен день отримувати цей контент, який зцілює душі. Будьте щасливими!